Карта CUKR, якщо у вас є актуальний статус Укр, то ви зможете податись на таку карту у дві тисячі двадцять шостому році. Е, Цю карту можна буде отримати без прив'язки до роботи, мінімум документів від вас будуть вимагати, її можна буде отримати на три роки. Так, е, можна буде податись онлайн. Е, Основні вимоги, які від вас будуть вимагати, що це щоб четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року у вас вже цей статус був. Протягом останнього року у вас цей статус теж був актуальний, і на момент подачі у вас статус теж був актуальний. І тоді ви будете мати можливість податись на карту CUKR. На даний момент немає ще поки ніяких інформацій конкретних, але обіцяють, що таку карту можна буде отримати у дві тисячі двадцять шостому році. Так що, якщо ви плануєте подаватись на просту карту побиту, то ви можете ще почекати трошки, бо якщо у вас є статус Укр, то він ще дійс-, буде діяти до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Так що, якщо цю карту не введуть, то ви зможете податись на просту карту побиту. Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.